Яким був минулий тиждень серпня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді за тиждень. На засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обговорювалося питання про стан забезпечення укриття населення Ізяславської громади в захисних спорудах цивільного захисту в умовах воєнного стану. Наразі в Ізяславській громаді на обліку перебувають тридцять дев'ять захисних споруд цивільного захисту, з них двадцять уже повністю облаштовані укриття. Власники та балансоутримувачі захисних споруд цивільного захисту мають у стислі терміни завершити роботу щодо проведення захисних споруд у належний стан до використання за призначенням, забезпечити захисні споруди необхідним обладнанням, інвентарем, показчиками місця знаходження та руху до них, засобами отримання інформації, зокрема безкоштовним інтернетом. Те ж саме стосується укриттів закладів культури та освіти. Що стосується організації укриття для відвідувачів закладів з масовим перебуванням людей, супермаркети, ринки, заклади культури, спортивні та оздоровчі заклади, то власники закладів повинні забезпечити укриття персоналу і по можливості відвідувачів. У разі відсутності власного укриття забезпечити інформуванням про їх місце знаходження та розміщення показчиків руху до них. Присутні учасники зібрання окремо зупинилися на питанні стану забезпечення оповіщення та інформування населення про загрозу і виникнення надзвичайних ситуацій на території Ізяславської громади. По мірі можливостей вживаються відповідні заходи щодо усунення усіх недоліків, аби жителі громади мали можливість вчасно укритися та безпечно почуватися під час загрози. Також було обговорено ряд інших питань порядку денного. За результатами засідання комісії прийнято протокольне рішення. Працівниками ка пе «Ізяславводоканал» було проведено значну роботу щодо ліквідації аварійних витоків на мережах міста, які спричинили певні незручності для ізяславчан. Пориви ліквідовано та повністю відновлено водопостачання на таких вулицях: Шевченка, Нова, Анни Сошенської, Сошенська, Вишнева, Ульянівка. На жаль, пориви в нашій громаді трапляються, адже старі та зношені мережі міста фактично вичерпали терміни експлуатації, що призводить до частих пошкоджень труб та незручностей для населення. По мірі можливостей здійснюється частковий перехід зі старого водогону на новий. До прикладу, лише минулого тижня по вулиці Сагайдачного замість старої мережі прокладено двадцять один метр погоней поліетиленової труби. Комунальники роблять все можливе для того, аби водопостачання споживачів міста було постійним і безперебійним.
Ізяславщина гостинно прийняла та продовжує приймати вимушених переселенців із різних регіонів України, котрі тікали, тікають від війни та продовжують отримувати гуманітарну допомогу від різних благодійників. Цього разу на допомогу біженцям прийшла гуманітарна організація «Карітас» з міста Старокостянтинів, яка вирішила допомогти найбільш вразливим категоріям населення в такій ситуації, а саме багатодітним сім'ям, троє і більше дітей, одиноким опікунам, одиноким матерям, особам з інвалідністю першої-другої груп, самотнім особам похилого віку шістдесят плюс, годуючим матерям, діти до двох років, вагітним жінкам, важкохворим. Роздача гуманітарної допомоги проводилася у розрахунку один набір на одну родину. Гуманітарні набори містять різні крупи, макарони, консерви, солодощі, а також засоби гігієни тощо. За день видано сто дванадцятьом сім'ям внутрішньо переміщених осіб та двадцятьом багатодітним сім'ям набори гуманітарної допомоги. Кожен пакунок – це підтримка сімей, душа яких обпалена війною, надія на краще майбутнє, відчуття приналежності до єдиного українського народу. Початок нового навчального року в найбільшому по величині навчальному закладі Ізяславщини, закладі номер п'ять, ознаменують дві події. В першу чергу змінено назву закладу з Ізяславського ен ве ка ЗОШ перших-третіх ступенів імені Онищука номер п'ять гімназія на Ізяславський ліцей п'ять імені Онищука. А наступна новина – у навчальному закладі буде новий директор. вісімнадцятого серпня відбувся конкурс на посаду директора Ізяславського ліцею номер п'ять імені Онищука. У цьому конкурсі брало участь двоє кандидатів – Довгалюк Ігор Миколайович та Москалюк Галина Анатоліївна. Кандидати успішно пройшли усі етапи конкурсного відбору. Конкурсний відбір здійснювався за результатами тестування, перевірка знань у галузі освіта, виконання ситуаційних завдань, визначення професійних компетентностей конкурсанта, презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти та надання відповідей на запитання членів конкурсної комісії. За результатами конкурсного відбору новим керівником ліцею став Довгалюк Ігор Миколайович, який набрав найбільшу кількість балів та наразі є директором Ізяславської школи перших-других ступенів номер чотири.
Комісія визначила переможцем конкурсу Довгалюка Ігоря Миколайовича та рекомендує міському голові призначити на посаду директора навчального закладу та укласти із ним контракт терміном на шість років відповідно до закону України про повну загальну середню освіту. На директора ліцею номер п'ять покладається велика роль: збереження структури навчального закладу, вдосконалення та розвиток закладу, відповідність концепції розвитку нової української школи, впровадження нових методик викладання і технологій у навчальний процес, підвищення якості освіти. Медична підтримка – це один із стратегічних напрямків діяльності Товариства Червоного Хреста України. Із початком повномасштабної війни мобільні бригади Товариства Червоного Хреста України надають підтримку внутрішньо переміщеним особам. Одна із них прибула дев'ятнадцятого серпня до Ізяславської міської територіальної громади. Основне завдання цієї бригади – надати первинні медичні та фармацевтичні послуги біженцям. За один день до бригади можуть звернутися десятки людей, а це відчутна допомога первинній ланці охорони здоров'я нашої громади. На прийомі лікар оглядає пацієнтів, міряє тиск, призначає лікування, рекомендації, за потреби видає медикаменти. Усі послуги надаються безкоштовно. У п'ятницю відбулась позачергова сесія Ізяславської міської ради. Основна причина скликання позачергової сесії – необхідність укладання комунальним теплопостачальним підприємством договору на постачання природнього газу у ході підготовки до опалювального періоду. Для реалізації зазначеної мети депутатами міської ради прийнято рішення про погодження ка пе «Ізяславтепломережа», вчинення значних господарських зобов'язань та внесено зміни до статуту названого підприємства. Крім того, прийнято рішення про повторне оголошення конкурсу на посаду директора ка зе «Палац Сангушків» та про надання матеріальної допомоги на лікування мешканцям нашої громади. На завершення засідання Сергій Вадимович проінформував присутніх учасників про те, що до Ізяславської міської ради прийшов лист Національного університету оборони України імені Івана Черняховського із проханням передати в установленому законодавством України порядку самохідну артилерійську установку Су сто п'ятдесят два, яка наразі зберігається в місті Ізяслав, на баланс військового історичного музею університету. Місцеві обранці мають намір детальніше обговорити порушене питання на черговій сесії міської ради.